Друзі, всім привіт! Сьогодні січень на дворі. Сьогодні у нас, зараз покажу, яка прекрасна зима. Дніпровська чи вже українська. Ну, коротше, не дуже за вікном. Але хочеться трошечки проїхатись Україною. Хочеться знову трошечки подивитися на красоту. І цього разу ми вирішили, точніше вирішив я, Марія про це ще не знає. Я вирішив, що ми поїдемо у Черкаси. Як те місце, те місто, яке нам з Машою дуже сподобалось, коли ми були там у двадцятому році. Прям дуже сподобалось. Таке якесь, якийсь цікавий такий у нього вайб. Ось. Тому я зібрав шмот. Маша там по справам. Я зібрав шмот. І зараз зробимо їй сюрприз. Чому саме Черкаси? Знову ж таки запитаєте ви. А, хотілося поїхати десь недалечко від Дніпра, щоб була нормальна дорога, щоб не їхати в ніч там по всяким вибоїнам. Але це або Олександрійсько, Кропивницький напрямок, або Кривий Ріг. Ну, там, там ми вже були і все ж таки хотілося б ближче до центру України з'їздити. Ну, а так як обрали Черкаси, то зрозуміло, що з Дніпра, з дорогами туди точно не ок. Тому поїздочка буде, мабуть, весела. Отож, збираємося і їду, їду за Машою. Ну що, погодка мерзопакосна, е- сніг, навіть не сніг, якийсь дощ, е- вітерисько, який двері вириває. Але їдемо в Черкаси. Їдемо в Черкаси в ніч. Саме кажу, чого так в ніч з такою, з такою інтонацією, тому що до Олександрії Знам'янки, Знам'янки дорога офігенна. Неодноразово там їздили, знаю прекрасно все. Класна нова сучасна дорога. А ось що стосується е, Знам'янка, далі Олександрівка, Олександрівка, Сміла, Черкаси, там, кажуть, не все так радужно. Е, запитувався спеціально в готелі, думаю, можливо, ну, можливо, знають люди краще, тому що в інтернетах, ну, дуже старі вже відгуки. Ось сказали, що краще їхати туди, оскільки через Чигирин там взагалі жопа повна. Тому поїдемо через, через цю дорогу. Ну що, забрав я Марійку.
Я не кажу, куди ми їдемо.
Марійка. Да.
Зараз знову буду загадками якимись е, незрозумілими.
Звичайно.
Ну.
Це ж, це ж, як ти любиш казати, наша фішечка.
Ага.
Я тобі зараз буду задавати питання, а ти будеш відповідати, куди ми їдемо.
Тільки зазвичай я щось готуюсь, там десь щось знаю, обережненько тільки.
Ага.
Щось готуюсь, десь щось знаю.
Ну, дуже рідко, правильно, але ж іноді буває.
Ну, іноді буває. По крайній мірі, про місто я читаю, куди ми їдемо.
Так.
А зараз вже я...
На то це називається в нашому звичайному житті сюрприз.
Угу. Так що, куди їдемо?
Тож, давай, добре, дивися. Це місто. Це обласний центр. Це вже легко.
Ну, тобто, вже один з двадцяти чотирьох.
Да.
Навряд чи ми в Автономну Республіку Крим <laughs> поїдемо.
Плюс А Р К. На жаль, на жаль.
Да.
Отож, добре. Давай тепер думати. Це місто, в якому була побудована одна із перших в світі, взагалі в світі, гіперболоїдних конструкцій. Її ще називають вежа Шухова.
Ти взагалі розкажи, що таке гіперболов... гіперболована конструкція.
Гіперболоїдна. Ну це щось з геометрії, знаєш, така фігура гі- гіперболоїд.
Гіперболоїд. Гіпербола? Ну, гіперболу знаю. Ну, ладно. А, але що це за конструкція, я, я не знаю, де вона знаходиться, ні.
Не знаєш, да? Дивно, але ладно.
Можна трошечки щось так понятніше?
Супер, добре.
Там з якого боку починається?
В цьому місті, в цьому місті є музей однієї книги. Це взагалі easy, тому що ця єдина книга називається Кобзар.
Музей Кобзаря?
Книги, да.
Саме музей, тобто не друкарня там.
Саме музей. Ні-ні-ні, саме музей книги.
Я не знаю, де є у нас музей Кобзаря.
Можливо, нам ми навіть пощастить нам туди попасти, але не гарантую.
Я не знаю, де музей Кобзаря, я досі.
Не знаєш? Зрозуміло. Ну, а хоч хто Кобзар написав, знаєш?
Ну, хоч хто Кобзар написав, знаю, Шевченка, Тарас Григорович.
О, це вже круто.
Так.
Не Андрій Батькович, той, який...
<laughs> Да, да, не, не той.
Добре. Ну, зараз ти точно вгадаєш, ну, тому що, тому що ти там була. В цьому місці є єдиний в Європі буддійський храм.
Я поняла.
Що ти, що ти зрозуміла?
Це Черкаси?
Це Черкаси.
Блін, він дійсно там крутий.
Так, дітка, це Черкаси. Ну,
Діма каже, я тримаю, щоб я була товстенька, да? Товстенька.
що тримай?
Ну, типу, <laughs> якщо я тримаю,
Коротше, їдемо за кавою, тому що в далеку дорогу обов'язково потрібно кавуськи взяти.
а пирожок крафтовий візьмемо?
А, я не впевнений, що ми маємо прямо їсти в автомобілі, ні?
Так завжди. Завжди я голодна.
Ага. Машулька зараз піде за кавою, правильно, Машулька? А я заправлюся. А я заправлюся.
Ну, давай, погнали.
Заправлюся за допомогою Оккопей. Налив у бензобак.
І поїхав.
Уяви, що на, брала каву на ОККО, і там вже зробили касу самообслуговування. Тобто дві каси стоять з людиною, а інша повернута екранами, і написано «Замовляйте самостійно». І там можна самостійно обрала каву, самостійно заплатила. Тобто, звичайно, каса самообслуговування вже є.
Круто. Це дуже цінна інформація для нас.
Навіть на ОККО. Ну, до цього такого там не було. Було, був додаток ОККО Pay.
А, а.
Да, каси самообслуговування не було. Угу.
Коли я ходив за кавою, про те, що ми тепер не на електромобілі, ми тепер мобільні, ми тепер дві хвилинки закинули там палива і поїхали. Це тобі не треба планувати там маршрут, продумувати кожен свій крок. Прям мені цього і в офісі вистачає насправді.
Ну, друзі, якщо чесно, у нас навіть є відео, як ми подорожували на електромобілі, з чим ми стикалися, але він не хоче його викладати. Тому, якщо ви хочете, пишіть в коментарях.
Звичайно, я, я не хочу псувати враження про електромобільність, тому що я був такий, скажімо так, ентузіа... ентузіазмом за... Коротше, заряджений ентузіазмом я був. Ось, а зараз, зараз я так.
Ну, стой, зачекай. А, не так погано. У нас тільки один раз виникали складнощі, одну, одну поїздку. А так, у нас же ж складнощів навіть не виникало.
Так, і...
Так, є нюанси, так, ти прив'язаний, але ж це, ну, типу, коли купляєш електромобіль, ти повинен був до цього бути готовий.
Скажімо так, коли я купляв електромобіль, я не був о, впевнений, взагалі я про це навіть не думав, що я буду їздити так часто на дальні поїздки. А оскільки ми вирішили, що все ж таки ми хочемо подорожувати і показувати вам різні місця, то це історія не про електромобілізм. Це от якраз історія про ДВЗшну, ДВЗшну машину.
Я би так не сказала, на Ютубі дуже багато таких. А...
Але точно знаю, що був би контент. О, було б багато контенту, якби ми зараз, от прямо зараз, зібралися поїхати на електромобілі в Черкаси. Я вже дивився там, да, думаю, про всяк випадок подивлюся, що ж там з зарядками, просто цікаво, як воно там що, як би ми їхали на електромобілі.
Тобто звичка лишилася, да?
Да. От до Олександрії, типу, норм, зарядок немає взагалі, це норм. А в Олександрії у нас Макдональдс і Екофактор. Це дві пристойні зарядки, причому Макдональдс це швидка Go to You, а Екофактор це повільна, п'ятдесят кіловатна, але Це нормальної якості станції. І вже після там якась в додатку Плакшері світиться, якась нібито є ще по, по дорозі до Черкас зарядна станція, але то Auto Enterprise, всі знають, що це, що це за гімно, ті, хто користується, тобто це ще можна і машину там спалити. Тому вважаємо, що нічого немає.
А що, з Олександрії до Черкас ми в один доїхали?
Звідти кілометрів десь сто п'ятдесят — сто сімдесят.
Так ще на easy би.
Так. Але якщо так станеться, що в Олександрії зарядна станція не буде працювати, то ми на ізіки нікуди не доїдемо.
М. Ні, ну то таке, слухай.
От є такі ризики. От був би зараз блекаут. Це нам пощастило, що така погода, зараз тепло відносно, нема морозу.
Але більше року ми користувалися, і у нас тільки один раз виникли складнощі з блекаутами і з відключеними зарядками.
Давай, а давай же ж будемо чесними і скажемо всім, що ми той рік їздили просто-напросто, не було обстрілів інфраструктури. І обстріли якраз сталися восени, коли ми їхали додому.
Ну, але ж ми приїхали, доїхали.
Звичайно, приїхали, доїхали, а що б ми мали б робити? В полі ночувати. Такого би точно, я думаю, на дан-, на даний момент в Україні б такого не сталося. Але, але, ну, набагато відчуваєш себе вільнішим. Вільнішим. Хоча, хоча є свої...
Що, не, не сумуєш за ластівкою?
Скажімо так, я сумую за динамікою. Тому що зараз в мене Subaru Forester. Це машина не про динаміку, це машина про всюдихідність і про комфорт. Це те, чого мені в Теслі не вистачало. Те
Сніжинки, сніжинки, батька назвав сніжинка її.
не суть важливо, як її назвати. В Теслі якраз динаміки з головою, далекобійність ок по відношенню інших автомобілів, електромобілів. Але комфорт і Тесла, ну, трійка, скажімо так. Трійка і Y – це не про комфорт машини. Був би X, ну тоді б не було б далекобійності. Була б динаміка і комфорт. Тому ось така от історія. Зараз, зараз я кайфую.
<laughs> Ну, слухай, знаєш, ти до цього їздив на ДВЗшна.
От уяви, вибач, що приб'ю, от уяви, я би зараз вирішив такий поїхати в Черкаси, зробити тобі сюрприз. А щоденно я заряджався десь в проміжку п'ятдесят шістдесят, шістдесят сімдесят відсотків. Від шістдесяти до сімдесяти або від сімдесяти до вісімдесяти в крайніх випадках. В основному від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків на електромобілі. І я такий, поїду-ка я, короче, в Черкаси, а ну, заїду маху заберу.
А заряда сімдесят відсотків. А їхати на швидку зарядку, добивати до ста нема сенсу, бо це буде дуже довго. Ем, і все?
І що, доїхала би до Олександрії, як завжди, нас би що вистачало би, купу часу було б.
Так, так. Супер. Ти все правильно кажеш. А якби щось сталося в дорозі, а якби зарядка в Олександрії не працювала, якби зараз були морози, і через е, країну гній сусідську у нас би була, був би блекаут, обстріли і блекаут. Все.
Слухай, давай так, ми і на ДВЗшному авто не завжди доїжджали туди, куди треба. Були нюанси.
Ну, це про бе ем ве, <laughs> ну, звичайно. бе ем ве це ж
А, а Нісанчик, коли ми їхали в Миколаїв, а не доїхали.
дуже гарна машина. Так а що? Ну, так тому що дебіл на Мустангі на перехресті врізався. Ну так, чекай. Ну що ти порівнюєш дебіла, на який в'їхав до нас в машину, і свідомо ми сідаємо на електромобіль, знаючи, що можемо не доїхати, бо будь-які проблеми можуть бути. Що це ж не порівняні речі.
Я до того, що а, будь-які поїздки, ти не впевнений, що ти доїдеш туди, куди треба.
Так, раз, раз, всім привіт. Ми в Черкасах, ми приїхали, але показати поки що готель не зможемо, тому що, як ви бачите, приїхали ми вночі. І перший раз мені дуже, мені дуже, дуже Маш, сподобалось на ресепшені. Дуже привітна дівчина питає, вам з дружиною чи відпочити? Я кажу, звичайно, відпочити. Все, ти відправляєшся додому.
Серйозно?
Да, да.
Яка різниця з дружиною чи відпочити?
Ну все, давай хапаємо, хапаємо речі, хапаємо речі і погнали.
У них є допуслуги якісь.
Так, ну ми поснідали, ми попили каву і ми приїхали на наше перше містечко, місце, яке найбільш популярне, якщо вводити в, в Черкасах, куди піти. І що це за місце?
Це парк Сосновий Бор.
Саме так.
І Сосновий бір.
Сосновий бір.
І, до речі, питання не виникає, чому він так називається. Подивись вокруг, скільки дерев.
Ось. Закономірна назва, чому це називається Сосновий бір.
Слухай, а що ти знаєш про цей парк? Щось знаєш?
А, знаю те, що роботи по його створенню почалися задовго, задовго до відкриття в п'ятдесятих роках, якщо я не помиляюсь. І тут, уяви, свій час, ще до цього, до того, як почали роботи робити, тут були просто піщані дюні, дюни, заросші дикими виноградниками, і все, більш нічого не було. А працівники Черкаської лісозахисної станції а, вирішили, що потрібно облагородити якось це місце, і висадили, висадили тут сосни, які досить непогано прижилися і почали гарненько собі так рости.
Серйозно, оці всі от купа, тут ж більше тисячі дерев.
Ну, так, так, так.
Вони всі прижилися. <laughs>
Всі, всі прижилися, як бачиш, і дуже-дуже непогано.
Прикольно, слухай. Мені здається, що тут, ну, спочатку, коли заходиш, такий ліс, і наче тут навіть це не парк, це просто як ти в ліс приїхав. Ось таке враження.
Ну, так, і от коли деревця прижилися, почали рости так непогано. Працівники станції зрозуміли, що це насправді круте місто, місце для створення ландшафтного парку. Ну і почали роботи по створенню. Почали а, ще більше засаджувати дверима а, і дверима, деревами.
<laughs> Ну, можна і дверима.
Е, і, до речі, почали. Ну, а чому місце круте для ландшафтного, для, для парку? Тому що тут схили, ну, тут такі краєвиди цікаві, тут насправді зараз ми вам покажемо. От пагорби, спади, ну, тобто такі, от, знаєте, не просто рівна площадка, так дійсно такі перепади висот, і це дійсно класний початок для створення там такого ж парку.
Не просто площадка рівна.
І можна так сказати навіть, що це певний каньйон
Слухай, за чий рахунок це все робилося? Мені це цікаво.
Совєтського Союзу.
А, ага.
Звичайно. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році цей парк був тут офіційно відкритий.
Це ти...
Після того, як деревці тут виросли, все, все як має бути, відкрили в шістдесят сьомому році.
А це тут було ще це таке колесо огляду.
Так, колесо огляду тут, зараз до нього дійдемо. І ще хотів що сказати, що за кілька років до офіційного відкриття сюди почали звозити валуни величезні, гранітні брили, гальку, робити штучні струмочки, водою, озерця. І почали завозити з, здається, Тростянецького дендропарку і, саме головне, з Софіївського дендропарку почали завозити сюди деревця.
Слухай, ну я б не сказала, що їх тут там багато різновидностей, ну тут так зараз не, не побачиш.
Ну, це не так, як в Софіївці, мабуть, але тим не менше.
Але повітря тут таке класне.
Навіть не дивлячись на те, що недалечко дорога, сосни умиротворюють.
Mm. Да, навіть так приємно, знаєш, як Сосновий бор приїхав, дійсно. У мене таке ще е, флешбеки з дитинства, коли я в дитячий лагерь «Метеорит», спортивний лагерь у нас був, і він знаходився палатками в соснах. І ось такий запах там завжди був. Це так круто.
Ну, і ще насправді цікава історія з, з того, що цей парк створювався не лише працівниками там, того ж самого лісу, ліс, як я казав?
Ну, лісництво.
Ну, не лісництва, а лісозахисного, от, з лісозахисної станції.
Черкас.
Тут насправді працювали ще звичайні люди, як зараз їх називають волонтери.
О, пішли туди?
Тоді це були працівники заводів, підприємств, студенти, цілими сім'ями. І коли, до речі, те, що вони зробили тут, не довелося перероблювати. Тобто робота була виконана якісно. Для людей це була справа дійсно всенародна. Тобто ходили цілими е, сім'ями на суботники.
Це круто. Ну, коли самі черкавщани, да, черкасці.
Черкасці, правильно казати, до речі, я, е, я гуглив цю всю історію, тому що мене в голові чомусь від, від, відклалось черкащани. Але е, інтернет каже, і істор, ну, не історик, а мовознавці, що черкасці правильно казати. А, до речі, жителі Черкас, якщо ви знаєте, якщо, можливо, джерела, які я знаходив, вони щось недостовірні або ще щось, і ви знаєте краще, напишіть в коментарях.
Прикольно. А покажи глянь.
Ту ж, ту ж саму історію у нас, у нас була в місті Острог. Тому що, м- як правильно?
Острожці. Ні, остро...
Ні, Острог чи Остріг?
А, ну да. Це...
Виявилося, що точаться, точаться до сих пір е- спори між науковцями, філологами, істориками і так далі, а в офіційних документах Острог. Тому була така штука.
Слухай, досить болтати, покажи людям, як гарно виглядає це все. Слухай, дуже прикольна інстаграмна така локація. А скажи, будь ласка, я читала, що тут є типу пам'ятник русалоньки. Оце він?
Типу, ми його, типу, і показали тільки що всім. Так.
М-м. А чого вона з ногами? Це вже русалонька після того, як вона коханого?
А звідки?
Ну, вона на, на коленках сидить.
Може, це такий задум твор... мис... мис... митця. Може, це русалонька, яка ще до кінця не, не урусалилася трохи.
А. <laughs> Ні, вона по легенді вже потім, коли влюбилася, стала людиною. Тоді вже в неї ноги з'явилися.
Ну, не знаю. Коротше кажучи, історія цього пам'ятника така, що е, його зробили в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, поставили тут. Він став справжньою окрасою парку. Ну, ще пак, в принципі, в озері, мабуть, майже по центру парку. Біля, недалеко від головного входу. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році поставили. Це стало улюбленим місцем черкасців. Але в дві тисячі сьомому році його викрали. Напевно, був з дорогоцін... ну, з цінних металів, з кольорових металів.
Прямо украли, унесли?
Да, його викрали.
Я в шоці.
Але в дві тисячі дев'ятому році його відновили, і він вже зроблений з червоного граніту. Ну, типу, нікому він вже не потрібен. Тому і стоїть нормально до сих пір.
Слухай, виглядає гарно, але мені здається, що влітку тут більше води, тому що там теж є е, місце, де куди воду наливають, і є місто, містечок такий маленький.
Ну так. Звичайно.
А, а що?
Води, води практично немає. Ну, мабуть, на зимку і не треба.
Ну, напевно, тому що вона просто замерзне, якщо що, в разі чого. І ось там от прям такі, бачиш, басейни є, а води немає. Тому мені здається, що влітку тут дуже красиво, ще значно красивіше, ніж зараз.
Ну, пішли подивимося, тут якась алейка є.
Слухай, тут ще, якщо побачиш, то зверху цей, да, мотузковий парк.
О, мотузковий парк.
Мені здається, теж прикольно для...
Прикольно, прикольно. Я колись на такому лазив з моїми сто десять кілограм, це дуже важка історія. Хоча я думав, та це пльова справа, раз, два і все. А ніфіга. Там треба руки сильні, крепкі, міцні такі.
Як в мене.
Ну, да, з такими сухожиллями і венами, як в тебе.
<laughs>
Жилисті такі.
Диви, тут навіть лавочки такі, знаєш, прикольні.
Паркові.
Да. <laughs> Вони так зроблені, наче, наче не охайненько, але така веселенька.
В парку паркові лавки, ви уявляєте? Нічого не охайненько.
Ну, типу, знаєш, які дошки були, такі і зробили, ось так кажеться.
Охайненько.
А ти що знаєш про ці кам'яні споруди?
Чесно, взагалі нічого.
Нічого, да? Ну, мені здається, що тут повинна бути якась дуже прикольна легенда про них. Але я теж нічого не знаю. Слухай, такі чудернацькі, подивись. Така, як наче голова, конь, це якийсь, напевно, Ілля Муромець або щось таке. І бачиш, рука.
Такий муромець.
А що? Я зараз знайду.
Ну, друзі, ми нічого не знали про історію цих скульптур, але Google творить дива.
Так, в Черкасах проходить фестиваль «Живий камінь», і в рамках цього фестивалю було створено велику кількість цікавих скульптур, які тепер прикрашають алею парку. От, наприклад, це створив Зігуар Єгор.
А там пам'ятник, ну, скульптура, мені здається, Богдана Хмельницького, там Толстоп'ятов.
Посейдон.
О,
Гарно як.
в Черкасах Дніпро, от прям, от реве та стогне Дніпр широкий. Оце широкий, такий потужний Дніпро. В Дніпрі Дніпро не такий.
Там зараз, там зараз буде, напевно, обзорна площадочка отам от. Пішли туди.
А тут він масштабний, він гарний. Це прям...
Диви, які лавочки прикольно зроблені. У виді ручки.
Ну все, я вже, я весь на, я на Дніпро сфокусувався.
Вау!
Але водичка впала. Впала, чи то після того, як Каховське водосховище
Диви, як людина гуляє, так красиво.
скотиняки підірвали, чи то що. Але водичка впала і капітально впала, бачите, оголилися і коси. Можливо, вони і були, можливо, ми просто в двадцятому році їх тут не бачили. Мені здається, що вода, рівень води впав.
Дуже дивовижно тут. Диви, іншого берега навіть не видно.
Ну, я, я ж кажу, що ось тут саме Дніпро, це в Черкасах він прям масштабний. Це махіна, це велич. І то, це тут, бачиш, якась за-, заплава така, а ось там от він розкривається взагалі вдалині повністю.
Угу. Я вражена, неймовірно. А що це за споруда? Що це за міст такий?
Це знаменита Андріївська арка.
Андріївська?
Да. Вона так і називається Андріївська арка. Це місток, а, до речі, дуже цікава історія тим, що вона стосується в якійсь мірі і нас. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона була створена, але вона починала її виготовляти у місті Дніпро, сюди доставили її, перевезли і тут по місцю вже зібрали.
Угу.
Це була одна з найсміливіших конструкцій, а, одна з найсміливіших конструкцій того часу. І, і дуже цікаве інженерне рішення. І вона була неодноразово помічена в фільмах того часу, в художніх фільмах того часу. Тут любили гуляти, фоткатися і так далі.
Слухай, вона дійсно?
Чомусь вона зачинена, міст тимчасово, е, зачинений в зв'язку з погодними умовами.
Насправді, що за погодні умови тут, тут питання, тому що, тому що погодні собі нормальні умови. Мабуть, в зв'язку з військовим часом. Ну, людей, оскільки тут немає, то, то так. Але ось така от штука.
Дуже прикольно, подивись, цей парк просто він громоздкий.
Так. Що?
Диви, ну, цей парк дуже великий, ось там теж якісь споруди кам'яні, диви, які сходинки такі, тропинки, дорожки. Ну, дуже красиво. По- По-перше, що тут Дніпро такий величезний, такий уф, потужний, скажімо так.
Так, якщо дійсно таке враження своє.
Так.
Ну, я думаю, що цього місця достатньо ми показали, яке воно гарне, яке воно велике, який тут Дніпро, які тут сосни і не тільки. Я думаю, що у нас ще багато попереду цікавого. Дуже хотілося б тут отак плюхнутися на лавочку і сидіти.
З кофійочком.
І сидіти, дивитися на Дніпро взагалі.
Угу.
Але у нас ще попереду дуже багато чого. І підсумовуючи, я, мабуть, сказав би, що е, Софіївці цікаво в Умані. Е, по масштабах, звичайно, цей парк поменше. Але, як на мене, він не менш цікавий.
Дуже красиво.
Певно, черкасці люблять свій парк.
Угу. Скоріше за все, вони люблять своє місто.